В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M і я її ведуча Токар Анна. І сьогодні ми поговоримо про дайвінг. Дайвінг – це один із мегакрутих активних видів відпочинку, який користується величезною популярністю у всьому світі. Той, хто наважився зануритись під воду хоч би раз, назавжди запам'ятає це незвичайне поєднання страху із відкриттям для себе чогось дивовижного, що сплескує адреналіном в крові. Під водою кишить зовсім інший вимір життя, де панує спокій, оточений красою та різноманітністю живих істот. Пізнання для себе чогось нового, незвіданого – це завжди буря позитивних емоцій. Тому професійні аквалангісти ніколи не зупиняються на досягнутому, а ставлять для себе за ціль ще більш недоступні місця. Як довго людина може залишатись під водою? Час перебування дайвера під водою залежить від того, чи вона солона, чи прісна, холодна, чи тепла, чи це відкрите море, чи обмежене водоймище, а також від типу обладнання. Але найдовше занурення у теплій воді було зроблено влітку дві тисячі тринадцятого року, коли британець Шон Макгайрн провів сорок дев'ять годин і п'ятдесят шість хвилин на дні Середземного моря. За його словами, такий тривалий відрізок часу він провів під водою завдяки тому, що відволікав себе думками, адже був дуже зайнятий, прибирав дно від сміття. Якщо матеріал вам сподобався, розкажіть про нього друзям. Дякуємо!